В управлінні праці презентували місце для роботи з громадянами, які мають інвалідність. Тут за підтримки проєкту «Говерла» встановлено нове обладнання – комп'ютер та принтер зі сканером.
Будь-хто, особа з інвалідністю, на візочках, на протезах, з протезами приходить і безперешкодно в будь-який час працює на цьому утвореному робочому місці. Друкує для себе будь-які документи, які потрібно, робить для себе, для різних організацій, ксерокопії документів.
Скористатись такою можливістю громадяни можуть безперешкодно. За потреби буде допомагати працівник управління праці, наголошував Ігор Єсін.
Управління праці, наголошую, надає розходні матеріали, це папір. Ми будемо заправляти, допоможіть мені. Картриджі. Ми беремо на себе це зобов'язання і ми надаємо для вас доступ до Wi-Fi безперешкодний, до мережі.
На презентацію новоствореного робочого місця були запрошені громадяни з інвалідністю. Ігор Єсін наголошував на створених умовах доступності установи для маломобільних груп населення. Є пандус, яким можна користуватись, та кнопка виклику персоналу, адреса вулиця Шевченка, 8.